Вчергове Волинь зустріла масштабну партію гуманітарної допомоги від благодійників зі Швеції. Волонтери громадської організації Ukrainahjälpen Filippus наповнили три великі вантажівки генераторами, вікнами та іншим обладнанням, якого потребують на сході постраждалі внаслідок війни. За ініціативи голови Волинської О В А Юрія Погуляйка, не гаючи часу, команда Шведського центру допомоги вирушила на Харківщину, яка постійно зазнає від ворога нищівних ударів по цивільних та інфраструктурних об'єктах.
Цього разу приїхали три вантажівки,
Vi har kommit med mycket elverk
привезли дуже багато генераторів,
som, som har levererats både i Kiev och här i, i Lutsk.
які ми доставили і в Київ, частина є в Луцьку.
Vi har haft mycket fönster och varma kläder med oss bort till Charkiv.
Привезли вікна, привезли теплий одяг на Харківщину.
Цього разу на Волинь приїхала команда шведських волонтерів, яка складається з шести осіб. Серед них Рюне Графстром, який возить гуманітарну допомогу в Україну вже майже двадцять років. І це вже сімдесята його поїздка.
Sex och nio dagar beror.
Кожна подорож займає від шести до дев'яти днів щоразу.
Men det är aldrig jobbigt.
Але це ніколи не важко.
Utan vi bara känner att det här är vår uppgift.
Ми відчуваємо, що це є наше основне завдання.
Och, och det känns gott i hjärtat att få göra en insats för Ukrainas folk.
І завжди ми відчуваємо задоволення в серці від того, що допомагаємо українцям.
Кожна поїздка обходиться благодійному фонду Ukrainahjälpen Filippus у триста п'ятдесят-чотириста тисяч євро. Майже всі кошти йдуть на придбання необхідної техніки чи приладів, які ввозяться як гуманітарна допомога. Також кошти необхідні, аби покрити витрати на авто та пальне. Рюне Графстром каже, що з початку повномасштабного вторгнення європейці допомагали Україні набагато більше.
На початку було більше зацікавленості людей допомагати.
Så vi är ett antal eldsjälar som är kvar och, och vi får inte,
Але є певний кістяк, який залишився, які не змінили свої думки.
men vi ger inte upp utan vi måste vara, tänka långsiktigt att det här,
Але ми не здаємося, ми продовжуємо дивитися вперед і знаємо, що це довготривала перспектива.
så vi hoppas att kriget tar slut
Але як, як би там не було, ми надіємося, що війна швидко закінчиться.
så att vi får bygga upp landet igen.
І тоді ми зможемо продовжувати допомагати вже для відбудови країни.
Бертель Шьостром підтверджує слова свого друга-волонтера. Чоловік каже, що кожна поїздка дається важко, адже це багато годин праці.
Resan.
Дуже багато людей задіяні в організації цієї діяльності.
Och speciellt den här gången då vi har haft jättemycket elverk med oss.
Особливо цього разу, бо було дуже багато генераторів.
Att bara samla in pengar för att kunna göra de transporterna med elverk.
Справа в тому, що ми збираємо кошти і ті генератори ми купляємо у своїй країні. Тобто навіть зібрати кошти займає колосальну кількість часу.
Благодійники зі Швеції розповідають, що їм доводиться витрачати дуже багато часу на технічне оформлення документації на гуманітарний вантаж, переїзд через кордон та проходження митниці. Цього разу на перетин кордону вони витратили близько чотирьох-п'яти годин. Попередній раз на це пішло декілька днів. Та за словами директора благодійного фонду «Шведський центр допомоги» Сергія Порохнавця, їхня команда докладає максимум зусиль для того, щоб якомога швидше доставити вантаж адресатам.
Наше питання зараз є в тому, щоб вантажі, які доставляють наші партнери зі Швеції, дуже ефективно та в самі короткі терміни доставити там, де вони більше всього потрібними. Це є схід. Вантажі, які приїхали декілька днів тому назад в Луцьк, вони вже знаходяться в Харкові, в Харківській області, Київ. І наші партнери цього разу особисто їздили разом з нами на Харківщину для того, щоб не нас проконтролювати, а особисто побачити, що може війна зробити з Україною.